Що лапав? Рибу? Чим? Косою?
Ні?
Хлопці, ніхто не буде до вас їздити по 10 разів.
Ну,
Розумієте, показуй речі. Рибу показуй.
немає риби. Ну, знаєш, ми прийшли.
Хлопці, я вас попереджаю.
Лиш прийшов.
Чим ти лапаєш? Скажи.
Я на низ не злізу.
Нема риби.
Типа скочу. Тримай, тримай, я злажу тебе.
Скільки можна? Заїбали. Тік-ток почали виставляти. І сюди з дзвінком приїжджає.
Обережно.
Ну що, ну і що я не бачу, що ти робиш?
Що попробувати?
Для чого?
Я знімаю. Я знаю, не покажу.
Для чого?